Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні гарний, теплий, сонячний день. Дощику вже в нас нема. <laughs> Тому виходимо на двір і робимо багато роботи. Хлопці то взагалі мають дуже багато роботи. Дениска зараз буде чистити в хліві, буде молоти, Артур буде косити всюди, бо позаростали газони, треба косити. А я, друзі, все на купу. І хочу зривати порічки. Ну, багато нема, але все одно йошти є багато. Треба зірвати, це на повідло. А порічки трошки в морозилку на цей, на компотик зимою. Коротше, друзі, є багато роботи. Ще хочу зірвати до кінця кріп. Коротше, хочу всього зробити сьогодні багато. Так що починаємо наш день, починаємо роботи. Вам музика, <laughs> нам робота, все як завжди. Погнали! Трошки зірвала йошти, смородини, порічок червоний. Ну, все, друзі, що в нас є поки що цього року, бо дуже багато в нас порічок завжди відрами ми мали. Але цього року чоловік багато зрізав і через те є чуть-чуть, через, ну, вже старі курчі так порозпускалися, він гарненько все підрізав, щоб був більший урожай, чи як, не знаю, це вже його треба питатися. <laughs> Смородини. У нас ніколи не було багато, ну, але з цим роком, відповідно, то було набагато більше. А йошти тільки трошки нарвала через те, що, ну, мені треба зробити асорті. А так, то в загальному дуже багато є, я буду ще робити варенячко. Усе, дивіться, які ми маємо класні ці, друзі. Як то добре рвати. Ну, це чоловік замовив на малину. Будемо рвати малину в такі відерочка, ну, на відерочка, мисочки, чи як такі ковшики, наповнювачі, чи як, не знаю, як їх сказати. Коштують всього-навсього 75 гривень за штучку. Десь в інтернеті замовляв. Добре, я все підготовила. Тут собі шуфлядку підготовила, щоб зібрати наші ягоди на компотик. І все, я приступаю до роботи. Ще плюс, зараз хочу піти зірвати кріп.
Може, хтось мені хлопців зірве, зараз запитаюся. І все, і буду. Коротше, друзі, <laughs> треба робити, стаю до роботи. Так, ягоди наморозила, друзі. Небагато їх є. Ще можна поверх, ще зо дві поставити. Може, один. Тобто ще догори поставити. Беруся тепер до кропу. Я працюю і надалі, але бачите, що в мене робиться. Кропу багато. Та моя бурочка спить, моя булочка спить тихенько. Друзі, ще чуть-чуть залишається. Зараз ще кріп дороблю. Лоточки вже пусті, тільки перемити. Вже все поставила. Ягоди, вірніше, заморозила. Ще кріп. Ага, тато прийшов вже з роботи. Також має роботу. Тат, привітайся. У нас колись була така загорожа, бачите? Ну, колись давно, як ми купили ще тут будинок. Зараз вже кам'яна стоїть, а до того була отака. Тих старих власників. Ми їх забрали. Тато, вон та курочка. Ти казав, де курочка? Вон, в садку, бачиш? Для чого ти робиш ці штучки?
Я тут під помідори робив.
Помідори. Тобто вже ми кожного року підв'язували, ну, звичайні такі тички. Тички звичайні, але каже, що кожного року ті самі тички треба шукати, а так буде вже залізне, буде мати на багато років. Болгаркою обрізає і працює. Коротше, всі працюють. Цибуля наша сохне, цибуля сохне, чесничок сохне. Оцей величезний. Оцей вже беру, друзі, їсти. Гарний чесник. Та він і був там того року гарний. Ну що, мене далі чекає кріп. Йду в кріп. Йду в кріп, зразу паралельно включаю пряму трансляцію, з людьми ще спілкуюся. <laughs> Тому. Але що, вже вийде вечором ролик, то ви вже вечором передивитеся. То вже я не буду в прямій трансляції. Друзі, ну, чесно, немає коли. Ну як, верніше, не то, що немає коли. Не можу запланувати, коли буде насправді той стрім. Ні, коли я буду вести стрім. Було б, коли лишила свій. Тому я так поставила, ну, щось роблю, включила. А кріп пахне цілу хату. Включила телефон, включила пряму трансляцію і веду. Тому вибачайте, якщо не попадається вам так, що ви не попадаєте на стрім. Нічого страшного. Зі всіма поспілкуюся, я буду заходити на стріми. Я зі всіма обов'язково поспілкуюся. Добре, я працюю далі.
<laughs> І веду далі стрім. Кінцевий результат. Це вже я велику частину винесла, але все одно, друзі, треба зараз то все збирати, пилососити. Але ось маємо результат. Стільки кропику, морозилку на цілу зиму мені вистачить. До будь-чого супчику, до других страв, до м'яса, до будь-чого. Треба ще поприбирати зараз. Так, усе, чистота і порядок, моя булочка є. Я, друзі, йду виношу. Йдемо. Забираю ці лоточки. Гарні такі лоточки, дуже зручно, до речі, ними щось збирати. А малину, то, я думаю, буде зручно кілька разів. І недорогі, 75 гривень всього-навсього за штучку. Так, наш тато щось варить. А що це буде, тато?
Поперечка.
Поперечка на помідори, так? А це вже її знімати не треба буде, ні?
Як?
Ну, щоб знімати, мається на увазі. Щоб вона буде постійно так, на постійній основі, тобто, навіть якщо помідори заберуться.
Ні.
І вони то, ну, теж забереться.
Ну, все зйомні буде.
Ага, понятно. Ось так. Варить щось, робить. Ходи, бурочка моя, ходи, бурочка. Іду, друзі, винесу остатки кропу. Гарно нині в нас на дворі, не жарко, не холодно. Сьогодні класна погода. Завтра має бути жарко, правда, тато? Скільки завтра має? Скільки ми дивилися?
27.
І так відпочили, слава Богу. Цілий тиждень з дощами. Ну що, друзі, ось такий в мене сьогодні день. Певно, вже не буду лізти рвати тої йошти на варення, бо коли сьогодні перероблю. Не перероблю їх. Наша сьогодні важлива процедура буде пообтинати цим козам копита. Копита. Бо вже такі досить виросли. Так що ще сьогодні з пасовища заберемо їх і пообтинаємо. Та й все. Добре, друзі. Все, вам дякую за перегляд. Дякую, хто сьогодні був зі мною на стрімі. Трошки поспілкувалися. Але щось так, знаєте, не годен все зібрати всіх докупки, щоб поговорити. Добре, все. Гарного, мирного вам вечора, спокійної нічки. І тільки, тільки всього доброго і позитивного. Усе на сьогодні, усім па-па.